І мужність.
Це медична шапочка головного анестезіолога З С У Сан Санича Бугая. Людина, яка за десять років війни витягнула з того світу не одну тисячу поранених. Шолом льотчика, льотчицький шолом, якщо правильно, з автографом легендарного нашого військового льотчика Вадима Карая, Вадим Ворошилов в нього, а позивний Карая. Не буду казати, що це ми зняли з нього шолом. Це аналогічний, він в такому вчився, купили ми його, де купили, а автограф його ми його попросили. Це ескіз бліндажа. Цей герой Дюрер, да, хтось може сказати, позивний у нього красивий. Це хлопчина родом із Славянська. На жаль, він загинув через чотири дні після зйомок, і ми так думаємо, що цей ескіз – це той бліндаж, в якому він загинув.
Ми просто показуємо от історію людей війни, історію людей на війні і, і розповідаємо з, з їх допомогою. Маємо надію отримати допомогу людей на мобільну евакуацію, на підтримку перевезення поранених. Я розумію, що це, звісно, не дрони, але поранені на війні – це така ж частина дійсності. І їх треба обов'язково гідно перевозити, лікувати і надавати всю допомогу.